Всім привіт! Сьогодні у мене дуже важливі питання до вас. Коротше, як ви знаєте, відео тільки будуть по вихідним виходити. Але у мене дуже спеціальний вопрос. М. Я сьогодні оставлю м, телеграм-канал ссылку. Ви повинні підписатись, там буде дуже жорсткий опрос. Ну, коротше, але сьогодні відео ми просто п'ять хвилин порозмовляємо. Коротше говоря, ну, як ви поняли, відео не часто так будуть. Із-за того, що, ну, ви самі розумієте. Щоденник дорівнює школа. Таке. Як ви бачите, там на фоні у мене саме найкраще акваріум і лампа. Але сьогодні дивіться, що в мене ще є. Ну, нічого не. У мене ще тут ковер є. Так, ну коротше, у мене дуже важливе питання. Що треба для вас робити? Щоб ви підписувались? То в мене більше. Ну, ви самі поняли. Що в мене більше там. Ну, бачите, акваріум я вам показав. І лампа зараз вона засвітиться. Але, ну, коротше. Не забувайте, будь ласка, підписуватись. У мене скоро будуть строгі правила. Без підписки не можна нічого дивитись. Але якщо ви підпишетесь, так вам буде нормально. Я можу вам дати. От коли у мене буде сто підписників, у мене буде розіграш на, ну, максималку там сто робоксів. Все просто. <clears throat> Пліз донат. Зробити свій стенд. Ну, з робоксами. Потім я і пишете свій нік в коментарях під спеціальним відео на сто підписників. А так, поки ніяких не буде розіграшів, все понятно. Немає підписок, немає розіграшів. Якщо ви не поняли, так треба понять. Але зараз рибок можете подивитись на них. Ну, коротше. Ви поняли, вже відео моє, вже відео дві хвилини йде.
Якщо не підписуєтесь, так відео буде як вкрай дуже мало. Ну, все поняли. Або я можу кожен день для вас відео знімати. От сразу приходжу і знімаю. І пишіть, якщо хтось з школи, так пишіть, з якого ви класу. Буде прикольно подивитися коментарі. Але я не знаю. Просто почилю. М. Ну, якщо чесно, я сам не знаю, що мені робити. Ну, тут, коли я зробив типу всі уроки, так я просто не знаю, що після того робити. От я завжди дивлюсь телек. Телек, да, телек. Як ви зрозуміли, я завжди дивлюсь телек. Тому що відео будуть тільки по вихідним. І завжди дивіться всі відео, які вам показуються в моєму каналі. Так. Ну, але дякую за одинадцять підписників. Для мене радість була повна. Зараз показати ще раз рибок. Да, красиві рибки. Дуже прям красиві. Ну, якщо чесно. Короче, всім пока. Це відео вже закінчується. Якщо хочете узнати більше про новини, заходьте в мій телеграм-канал, ссылка в описании. Всім пока-пока.